Ніколи не ставте теплового насосу, поки не зробите цих трьох речей. Третя, сама найголовніша. Перше, якщо у вас новий будинок, то вам необхідно в першу чергу зробити отакий інженерний проект, на якому будуть розрахунки тепловтрат, теплонадходжень, буде понятно, яку мощність теплового насосу використати, чи будинок буде працювати на охолодження, скільки людей в ньому буде проживати, щоб закласти потужність для приготування гарячої води. Зробити все по рецепту. Ну а якщо у вас вже готовий будинок і ви хочете економити свої кошти, то хоча б потрібно зробити розрахунок тепловтрат і теплонадходження для того, щоб визначитися, яка чітка потужність теплового насосу потрібна сугубо для вашого будинку. Другий пункт не стосується нових будинків, а стосується будинків, які введені в експлуатацію. Тут потрібно розуміти, яка у вас система опалення. Якщо вона висока температурна, тепловий насос не наразі. Якщо ви в свою систему подаєте шістдесят, сімдесят, вісімдесят градусів і вона розрахована під твердотоп або газовий котел, то тепловий насос нічого вам не зекономить, потрібно модернізувати систему. В нових будинках ви її будете розробляти ізначально. Ну і третє, найголовніше, якщо ви не приділили увагу надлежну втепленню вашого даху, втепленню ваших фасадів, да, ви їх не втеплили. Бачите, як тут втеплено? Не втеплили мости холоду перед тим, як вставляти вікна. Дешеві неякісні вікна також такі, знаєте, будуть сосалки з вашого бюджету, бо вони втрачають дуже багато тепла. В такому випадку тепловий насос, маючи суттєві переваги, ніж газ чи тверде паливо, теж буде споживати немало. Тому, щоб у ваша платіжка була мінімальна і в вашому будинку було комфортно, дотримуємося рецепту. Проєктуємо, втеплюємо гарно будинок, вставляємо гарні вікна, робимо енергоефективну систему опалення, а тоді ставимо теплового насосу. А кому цікаві комплексні рішення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!